Викрутив я цей винт, то, оказується, винт. Він держить клапан економайзера. А клапан економайзера який чудний, дивіться. Дві резиночки. І він не держить, діло в тому, що я і поліз туди, то що він не держить. Це перший раз я такий зустрічаю. Made in Китай. Офигеть, дві резиночки під них сделаны канавки. Ну, он не работает. Буду ставить наш. Обыкновенный. Да, оце зв'язався, чесно, не хотілося, ну, треба людині зробити раз уже. Попробуємо щось зробити. Да. А цей винт, это винт. Цей винт закручується, держить, получається, клапан економайзер. Щоб він не випадав. Офигеть. Так, добре.